Що можете сказати по сьогоднішньому матчу? Як він пройшов? Залишились задоволеними?
Ну, в першу чергу я би хотів подякувати Збройним силам України, тому що якщо б не вони, ми б сьогодні не грали цю гру, тому що була дуже важка ніч. Ми з другої години сиділи в бомбосховищі, тому що знаєте, що вночі було. Тому низький їм уклін. Що стосується по сьогоднішній грі, ну, в принципі, результатом задоволені, грою на відсотків 85 також задоволені, ну, але є нюанси, будемо розбиратися ще.
А що можете сказати про Мрію? Як вам склад команди загалом, так як нещодавно тільки була нова зібрана, ще не зігралися, напевно, хлопці. Як можете?
Ну, дивіться, я дивився одну гру з Софією, грали на тій неділі. Мені сподобалась команда, технічні, швидкі футболісти, тому десь попереджали своїх футболістів, що вони ближче грали з футболістами Мрії, тому що вони, коли їм дати простір, вони дуже небезпечні. Ну, в принципі, ми, як я вже казав, виконали установку на гру, тому привітав всіх хлопців. А команді «Мрія» бажаю хороших результатів, тому що я чув, що задачі в «Мрії» вийти в Прем'єр-лігу України, тому бажаю успіхів команді «Мрія».
Як думаєте, є у нас перспективи?
Перспективи завжди є. Все залежить від багатьох факторів, але якщо є люди, які зацікавлені в тому, то я думаю, що все буде добре.